Мужні, незламні, нескорені. У Кривому Розі для підтримки ветеранів війни та їхніх родин впроваджується нова ветеранська політика – політика героїв. Це і пряма матеріальна допомога від міста, і десятки реабілітаційних, медичних, адміністративних, освітніх, соціальних заходів. З метою адаптації ветеранів у суспільстві та мирному житті місто долучилось та заснувало спортивні змагання, що суттєво допомагають реабілітації та будують якісну комунікацію між захисниками. Криворізький спортивний проєкт VETERANS FAMILY GAMES дозволив об'єднати навколо себе не лише ветеранів, а й членів їхніх сімей та став одним із прикладів якісної популяризації ветеранського спорту. Нині триває вже друга спартакіада, втім про її організацію та особливості проведення говоримо з гостями спортивної середи. Це капітан криворізької команди нескорених Валерій Катькін та учасник змагань, тренер з мініфутболу Валентин Трохимчук. Дякую, що завітали до нашої студії. Валерію, перше запитання до вас. Оскільки все ж таки ми говоримо про те, що ветеранський спорт – це один із елементів державної політики, яку підхопив саме Кривий Ріг. Запитання досить просте: з чого все розпочинали, як тривала і проходила ця робота?
Добрий день. Ну, по-перше, наше місто дуже багато робить для учасників бойових дій, так як і ті, хто воює, так і ті, хто вже після війни вже отримав поранення і зараз проходить лікування та реабілітацію. У тому році наша Рада оборони міста, воно таку гарну ідею запровадила, це сімейні ігри Family Games. Така міні-інвіктус, така міні спартакіада з 8 видів спорту. Тобто ігри так вони дуже гарно зайшли, пройшли, був такий аншлаг, тобто всі приймали участь, і батьки, і діти, і дружини, і родичі військовослужбовців. І всі чекали, коли ж буде другий етап. Тобто спочатку ми так місто планувало його провести восени, в жовтні, а потім, коли дуже багато таких було побажань, опять-таки наша Рада оборони міста, вона їх запропонувала з весни цього року. У тому році було 8 видів спорту, у цьому році їх вже буде в два рази більше. Тому що дуже було багато бажань. Давайте проводимо і більярд, і бадмінтон, і спортивну рибалку, куча-куча таких багато, багато видів спорту. Але то есть, всі побажання роздивились, і у цьому році їх ігор буде в два рази більше. Тобто вони вже йдуть, такий аншлаг вже є, тобто людей вже більше вдвічі, ніж у тому році.
В яких видах спорту минулого року найбільше було учасників?
Ну, це, по-перше, міні-футбол. Це така масова гра, там дуже було багато команд, тобто така цікава така була спортивна боротьба.
Окрім того, що ми говоримо про те, що Veterans Family Games, вони охоплюють ветеранів, учасників бойових дій, членів їхніх родин. Хто іще може долучатися до цього заходу?
Тут мають приймати участь всі силові структури, тобто Нацполіція, МЧС, тобто СБУ, тобто всі військовослужбовці, тобто як і ветерани, так і діючі військовослужбовці.
Валентине, що вас привело до ветеранського спорту?
Ну, я сам учасник бойових дій, приймав участь в обороні в перші місяці війни в складі підрозділу батальйон «Кривбас». От. І коли я вперше почув, що будуть проводитись змагання, а я сам все життя займаюся професійно спортом, я наразі є керівником фізичного виховання Криворізького центру професійної технічної освіти, машинобудування, металургії та машинобудування. От. І завжди займався спортом, різними видами спорту. Є тренером футбольної команди, яка приймає в першості міста. І сам граю в настільний теніс, плаваю. От. І коли я вперше в засобах масової інформації почув про такі змагання, я заявився, і на моє приємне здивування я став переможцем в змаганнях з настільного тенісу. Це було прошлого року. От. Дуже серйозні були змагання, дуже надзвичайно тяжка боротьба була в півфіналі, в фіналі. Але і приємним бонусом було те, що окрім матеріальних подарунків, там, грамот, медалей, там, футболки, кепки, був ще й приз за перше місце у вигляді 5 тисяч гривень за перше місце. Це теж було приємною несподіванкою. І так, приємним бонусом.
Приємний бонус такий, да?
От. Ну і познайомився з Валерієм, з хлопцями, які беруть участь. Ми почали спілкуватися, організували заняття по волейболу сидячи. От, регулярно зараз тренуємось. У нас такий неформальний колектив створився, котрий один одного підтримує. Їздимо на змагання. Я в цьому році в складі команди їздив в Київ. Надзвичайно цікаві змагання були. І там теж дуже серйозні люди, такі як Василь Вірастюк, був почесним гостем і головним суддєю цих змагань. Віталій Кличко на відкритті був. От. І, звісно, люди з різних куточків України, військовослужбовці і колишні, і настоящі, змагаються. Баталії дуже серйозні на майданчиках змагань, але в житті це друзі, це побажання найкращого і підтримка.
Це дійсно дуже важливо в сучасних умовах, коли люди, от у нас в команді дуже багато хлопців, у яких там немає якихось кінцівок. От, і підтримка друзів, підтримка однодумців дуже важлива для таких хлопців. І хлопці, коли починають займатися спортом, в них, ну, друге дихання, вони починають виходити з цього депресивного стану і, скажімо так, зажигаються, у них блищать очі на змаганнях. Ну, це треба бачити. Ви на багатьох змаганнях ви були присутні, ви все бачите, яка там боротьба спортивна, цікава, і ми завжди раді одне одному допомогти. От зараз я у складі делегації не їду до Києва, але хлопці до мене приїжджають потренуватися з настільного тенісу. Я підказую, показую, треную. От. Ну і наразі ми дуже непогано виступили на змаганнях з футболу. Потренувалися, створили команду. Зараз теж у нас є плани розвинути ці наші і футбольні заняття. Тому стараємось, і це нам дає і наснагу, і задоволення.
Тобто надаєте супровід певний зараз, да, для всіх бажаючих і для всіх потенційних учасників, і це, я так розумію, що виходить.
Так.
До речі, ми вас неодноразово бачили у спортивному залі саме на тренуваннях з волейболу сидячи. Чим цікавий цей вид спорту особисто для вас?
Чим цікавий? Я вперше, я непогано граю в звичайний волейбол, а коли дізнався про цей вид спорту, для мене це було, ну, я, по-перше, зразу загуглив, подивився, які там баталії проходять. Для мене було це цікаво. А коли сам спробував це, і коли у нас на тренуваннях ми зараз настільки, от у нас неможливо пропустити заняття. Ми домовилися, що це пропуск, це справка, свідоцтво про смерть.
Закон, да.
Так, от, що хочеш, куди хочеш, пропускай, але на тренування по волейболу приходь. Дуже цікавий вид спорту. І от люди з обмеженими можливостями, але на майданчику вони творять такі речі, що захоплюєшся їхніми там. І наші хлопці, які їздять, от, зокрема Назар Лозовий, от, в складі збірної він їздив до Америки. І нові хлопці, які тільки прийшли, і спочатку ні в кого там або не дуже якісно виходить. Але після деяких тренувань, тут я віддам належне тренеру з волейболу Князєву Віктору, він дуже багато зусиль прикладує і з організаційних моментів, і як якісний тренер. Бо я сам тренер по своїй освіті, і я бачу, як працюють фахівці, тому можу сказати, що він дуже якісно працює, і хлопці на третє, на четверте заняття вже починають дуже якісно грати. І зараз ми товариські зустрічі проводимо, і не тільки, і між собою граємо. І буває так заграємо, що не хочеться прощатися, ми вже, ну все, або ще по партії. От, і працюємо так до побідного кінця, як кажуть.
Дуже цікавий вид спорту, і для людей з обмеженими можливостями це лишній раз можливість доказати свою силу і якість.
Цьогорічний проєкт Veterans Family Games включив у себе 18 видів спорту. В кількох з них вже визначились переможці. Пропоную переглянути наступну відеодобірку. Валерію, розкажіть, будь ласка, чому було вирішено розширити формат проведення змагань?
Ну, все тому, що після першого такого етапу на Family Games дуже було багато бажань у хлопців. І давайте, щоб була кульова стрільба, давайте, щоб був бадмінтон, спортивна рибалка, більярд. І наше місто, воно всі бажання роздивилось. І так воно розширило, тому що багато хлопців, які до війни спортом займались, а у нас місто спортивне. Вот, і всі бажання роздивились. І тому таке було мудре рішення нашої Ради оборони міста. І такий у нас такий гарний йде другий сезон ігри Family.
Чи розширилося коло учасників?
Так, звісно. Вже на сьогодні людей приймає вдвічі більше, ніж у тому році. І, до речі, коли у нас були ігри по мініфутболу, у нас приймали участь дві команди дітей, військовослужбовців, та дві команди дівчат. Це дівчата збірна Нацгвардії України, наша криворізька, та друга була збірна дружини нескорених. У них така була боротьба запекла. В першому таймі у них була рахунок 0-0, в другому таймі 1-0 на користь збірної Нацгвардії. Тобто це така була така крута спортивна боротьба була. Але це спорт, там грає сильніший.
До речі, Валентине, ви тренуєте саме команду з мініфутболу. І скажіть, будь ласка, наскільки це відповідальна місія бути тренером і яку все ж таки Ну, наскільки це важко?
По-перше, ми спочатку спросили одне одного, хто колись займався футболом, може в школі, може не ходив на секцію. Там деякі у нас мають футбольну освіту. От, хлопці, котрі займалися там в спортивній школі. От, Дієго, наприклад, він сам грузин, і навіть у нього досвід був за юнацькі збірні там Грузії. От, грати.
Геннадій також, да, футболіст, да.
Так, да. Я вихованець нашої криворізької школи Кривбас 84, тренер мій Яшник. От. І ми коли познайомились, у нас деякі вже мали, деякі зовсім ніколи не грали. От, наприклад, Валерій, він але на цих змаганнях Валерій каже, що ви кажіть мені, що робити, і я буду це виконувати. І ми тут футбол же ж вона не дуже складна по-своєму гра, але і в тому числі і проста. Біжи туди, відкривайся, получиш пас, бий по воротам. І Валерій в змаганнях навіть два м'яча забив, це було дуже приємно. І, от. А взагалі, ми коли готувалися, проводили тренування, то хлопці з задоволенням, ми якісно провели тренування. Да, трішечки тяжко змагатися з абсолютно здоровими молодими хлопцями, бо основна група нашої команди – це вікові гравці. Мені в цьому році буде 55, і основна маса такі 50+. І, звісно, проти хлопців, котрим там по 20, по 25 років, діючі спортсмени, фізично складно. Але, незважаючи на це, ми дали бій практично всім командам. І там були у нас теж такі результати після першого тайму нічийний рахунок 1-1, там трішечки не хватило сили, витривалості. Але це ми ці змагання розглядаємо не в якості там перемогти любою ціною. Це, по-перше, собі трішечки щось доказати, от, поспілкуватися, бо ці змагання завжди виглядають як свято. Дуже багато призів, подарунків і багато спілкування. Ти зустрічаєшся з однодумцями, хлопцями, які тебе розуміють, і ти, як то кажуть, на одній хвилі з ними знаходишся. Тому мені дуже приємно бути членом цієї команди, і ми, чесно кажучи, за останній час дуже здружилися, дзвонимо одне одному, там, спілкуємося в соціальних мережах, і ну, це дуже приємно.
До речі, які терміни проведення цьогорічного Veterans Family Games? Адже 18 видів спорту, ну це досить багато.
Так, да, це дуже багато, але змагання проводяться кожну другу суботу місяця. Тобто і так будуть і вони все літо, всю осінь, аж до грудня місяця.
Наступні змагання з якого виду спорту?
Це у нас буде всю суботу змагання по більярду.
Вже реєстрація, мабуть, є.
Так, да, вже є заявки, вже вони тривають. Також багато є бажаючих.
Валерію, ну, Veterans Family Games – це окремий проєкт.
Криворізький.
Популярний проєкт – це ігри нескорених, ветеранські змагання, такі масштабні, які проводяться зараз в Україні. І ні для кого не секрет, що зараз команда готується до чергового етапу, до чергових змагань саме ігор нескорених. Що це буде за етап? Розкажіть, будь ласка, все про цей формат змагань.
Збірна нашого міста, вона складає 29 учасників. Ми вже виїжджаємо в Київ, містечко Конча-Заспа, на реєстрацію. Ігри будуть проводитись три дні. П'ятниця, субота та неділя. У цьому році це такий буде спортивний аншлаг, тому що подали заявку понад 500 учасників, бажаючих виступати.
Багато.
До речі, у тому році, коли були ігри в грудні, то було учасників 250. Тобто це вдвічі більше, тобто це такий спорт популярний, ветеранський спорт, це і спорт, це і реабілітація, це і лікування. Тобто там також буде така жорстка боротьба. І змагання будуть проводитись по 9 видам спорту. Це легка атлетика, настольний теніс, пауерліфтинг, волейбол сидячий, баскетбол на візках, плавання, стрільба з лука, велоспорт. Тобто наша команда нескорених буде приймати участь майже во всіх видів спорту. Тобто нам буде що показати. Тобто ми тренувались, ми тренуємось. І, звісно, така є мрія, щоб наші кращі з кращих з Кривого Рогу, вони потрапили в збірну України. У цьому році квота буде вже 35 учасників. І кращі з кращих вони поїдуть на змагання Invictus 2025 міста Ванкувер, Канада.
За підсумком цих змагань саме.
Так, да.
Наскільки відповідальна ваша місія як тренера команди «Нескорені»?
Ну, я капітан команди нескорених, так. Я також, як і капітан, я також приймаю участь майже во всіх видах спорту. В Києві буде виступати це по жиму лежачи, по плаванню та по волейболу сидячи. Це ми три таких моїх основних видів спорту, там, де я показую такі нормальні такі успіхи та досягнення.
До речі, Валентин, ви сказали про те, що останнім часом досить часто змагання, саме ветеранські змагання, обслуговують Федерація стронгмену України. І наскільки це якісний підхід саме до супроводу цих змагань?
Дуже серйозний супровід, надзвичайно високий рівень організації змагань був в Києві. От, місце вибрано дуже було якісне, і всі Питання були вирішені практично. Ну, дуже цікаво, і все було організовано, бо була велика масовість. І надзвичайно важливо було, щоб якісно, вчасно, озвучка, черги і тому подібне, все було на досить високому рівні. І це було на природі, Дарницький район, паркова зона, все було якраз і погода була дуже нам сприяла, і криворізька команда дуже багато медалей привезла і показала дуже гарні результати. Їхали туди не за медалями, їхали туди, ну, намагатися якомога краще виступити. Ну, кожен, коли виступаєш, апетит приходить під час їжі. І, звісно, коли ти виходиш на поле, ти хочеш отримати перемогу. І всі, коли виходять на подіум, там жим лежачи, там гребля на тренажері або там якісь інші вправи, всі намагаються показати найкращий свій результат. І в змагальному процесі, коли ти змагаєшся, людина завжди показує максимально можливі результати. Я в цьому році вперше брав участь там в жимі лежачи. Я так періодично займаюся в тренажерному залі. І для мене мій результат був для мене дуже високий. Тобто я отримав задоволення, що я для себе показав такий нормальний результат. І вперше я приймав участь на тренажерах гребний спорт. Вперше зовсім, це перший мій був підхід, і для мене було важливо, наскільки я зможу показати якісь результати. І теж саме я з подивом, оказується, я і дуже непогано можу і це робити. Тому це розширює мої, наприклад, я вже включив до тренувань і тренування на цьому тренажері, і якщо будуть у нас міські змагання, я буду в них брати участь.
Будемо вболівати за криворізьку команду «Нескорені», безумовно. Валерію, а в яких видах спорту найбільш успішні криворіжці?
Це плавання, це волейбол сидячи, це стрільба з лука. Тобто у нас по всім видам спорту ми маємо призові місця. Тобто ми сильне місто, у нас сильна збірна, у нас дуже потужна підтримка місцева.
Ну що ж, спортивної вдачі вам. Розвиток спорту для ветеранів є важливим для забезпечення їхнього здоров'я та добробуту. Є декілька способів цього досягнення: забезпечення доступу до спортивних об'єктів, розробка програм, що враховують особливості фізичних можливостей та інтересів ветеранів, соціальна підтримка, проведення тренувань та заходів. У Кривому Розі шалену підтримку та популярність мають спортивні ігри серед ветеранів та їхніх родин. Вони проходять вже другий рік поспіль та суттєво розширюють коло учасників. Від себе бажаю всім криворізьким ветеранам міцного здоров'я та побільше нагод для відвідування спортивних залів. На цьому все. До нових зустрічей і нехай щастить.